Костюшкін повернеться, не видавайте нашу таємницю. Терпіть, наполягав дід. Цокнули двері. Я вдома, дідусю, бабуся, татко, ого! Вже всі тут. Коли ж ви встигли? Від несподіванки зупинився Кость. Плануємо травневий вікенд, хитро посміхнулась бабуся. А ти в мене передова бабуся просто. Я зараз є що перекусити, зголоднів дуже. Костику, пішли на кухню, розберемося. Бутери чекають. Сім'я, вечеряти через 20 хвилин, додала бабуся, коли вони вдвох виходили з кімнати. Видасть. Чую, чую, не втримається й видасть. Дід збентежено бігав по вітальні. Але ні, на подив усіх, хлопець наче забув про жаданий подарунок. Весь робочий тиждень він старанно виконував доручення, уроки, дивився спортивні новини, виходив до хлопців поганяти м'яча, але ні звуку про квадроцикл не було. Я аж трохи сумніваюсь, що ми вгадали з подарунком, занепокоїлась мама в п'ятницю. Чекаємо 2 травня, розставить крапки над «і», заспокоїв батя. Ти тисячу раз мрієш, яким буде твій день народження, а завжди буде щось по-іншому. Песиміст може розгубитися, хлюпне носом. Оптиміст, ймовірніше за все, посміхнеться над собою. Якщо ж ти реаліст, то скажи собі, це життя, воно може бути різним, не все ж із запланованого збувається, але воно моє. Я маю пройти мій шлях, як належить. Так, святкування вдалось, було ранкове вітання рідних, чудовий вихідний день з ласощами для добрих друзяк з класу Антона, Артура, комп і телек, книги від татуся. Навіть було трохи футболу, несподівано хлопці запросили. До святкового сімейного столу залишалась година, коли дід запропонував сходити в гараж, допомогти. Не хотілось, але ж пішов. І що ви думаєте? Допомагати – це дуже вірне рішення, бо там був квадроцикл, такий самий, як мріяв, навіть трохи краще. Він поблискував полірованим боком, запрошуючи: «Сідай, друже, давай, ризикни!» Зачаровано дивився онук на той подарунок, а потім той крик захоплення вирвався на волю. Дякую, дідуню!